Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. За інформацією декількох засобів масової інформації західного походження та Голосу Америки, колишній президент Дональд Трамп став першим колишнім президентом США, проти якого висунули кримінальні звинувачення. Безпрецедентно в історії США велике журі присяжних в Нью-Йорку проголосувало в четвер за звинувачення Трампа у виплаті порнозірці під час його президентської кампанії дві тисячі шістнадцятого року. Обвинувальний висновок станом на зараз поки не опубліковано, тому абсолютно не ясно, які порушення закидають. Сі Ен Ен повідомило, що колишньому президенту висунули звинувачення за понад тридцяти пунктами. Голос Америки поки що ще не підтвердив цю інформацію, тому ми не можемо сто відсотків говорити про її достовірність. У заяві Офісу окружного прокурора Мангеттена Елвіна Брега йдеться, що зв'язались з адвокатом Трампа, щоб узгодити його явку до прокуратури Мангеттена для пред'явлення звинувачень у Верховному суді. Адвокат Трампа Джо Такопіна сказав, що колишній президент, ймовірно, постане перед судом на початку наступного тижня. Про це знову ж таки повідомили кілька ЗМІ, але з посиланнями на неназвані джерела. Тому, знову ж таки, тут будемо ще й чекати вівторок і спостерігати за тим, чи буде мати місце відповідна подія. Але факт того, що велике журі присяжних в Нью-Йорку проголосувало за ці звинувачення, вже говорить, що таке може мати місце четвертого квітня дві тисячі двадцять третього року. Значить, щоб е, предстати перед судом, Трампу, який живе в Флориді, потрібно буде приїхати до Нью-Йорка разом з співробітниками секретної служби. Під варту в нього взяли би відбитки пальців, сфотографували та після рішення суду відпустили під особисте зобов'язання. Трамп, який фактично заперечує будь-які правопорушення у цій справі, назвав звинувачення полюванням на відьом під приводом, під проводом демократів, щоб знищити його рух «Повернімо велич Америці». Чому ти це Трамп не робив, коли безпосередньо був президентом? Ну, тут не зрозуміло. Чому ти тоді не повертав велич Америці? Це політичне переслідування та втручання у вибори на найвищому рівні в історії, написав колишній президент. Демократи брехали, обманювали та крали у своїй одержимості схопити Трампа, але тепер вони зробили неймовірне. Висунули звинувачення абсолютно невинній людині в акті явного втручання у вибори. Замість шкоди на виборах, каже Трамп, обвинувачення серйозно вдарить по Джо Байдену.
Е, значить, тут ще минулого тижня в дописі на платформі соціальних мереж Truth Social Трамп попередив про можливу смерть і руйнування, якщо йому висунуть звинувачення. Деякі критики розцінили цю заяву як підбурювання до насильства. Хоча обвинувачення очікували, оголошення викликало хвилю дискусій у Вашингтоні. Ну, обурливо, до прикладу, написав конгресмен-республіканець, прихильник Трампа Джим Джордан. Кевін Маккарті звинуватив Брега у використанні системи правосуддя проти Трампа в якості зброї, пообіцяв, що палата притягне до відповідальності прокурора за безпрецедентне зловживання владою. Інші республіканці, які не близькі до Трампа, так само вважали судове переслідування політично мотивованим. Ну, реакція демократів, звичайно, була схвальною. Тобто раніше у попередньому відео я вже говорив про те, що таке звинувачення може мати місце щодо виплати цих коштів порноактрисі за те, щоб вона не повідомляла про зв'язки з Дональдом Трампом. Але, відповідно, це стало явним, цей факт, і, відповідно, за цим Трампу можуть якраз і оголосити звинувачення. Не дуже би хотілося повторюватися з приводу того, як це буде впливати на виборчий процес і на саме правосуддя. Тут потрібно розуміти, що якщо, ну ж таки, правосуддя зможе довести вину Трампа, то, відповідно, тут для демократів будуть плюси, оскільки вони зможуть показати, що, в принципі, вони при їх владі Дональд Трамп, він постав перед судом за ті звинувачення, які, які йому пред'являв суд. Якщо цих звинувачень не буде доведено, тут же Дональд Трамп буде далі включати оцю шарманку політичних переслідувань, і в деякій мірі це знову ж таки може йому зіграти на користь в контексті того, щоб набирати якісь дивіденди, враховуючи ту складну боротьбу Дональда Трампа, яка його очікує у, під час праймеріз, в контексті навіть боротьби за статус єдиного кандидата від республіканців з Десантісом. Тобто ось така, в принципі, може вималюватись політична кон'юнктура. Чому я говорю про те, що Трамп може виграти ситуацію, якщо його не буде засуджено? Тому що згадайте, що ще коли він був президентом, його двічі Палата представників йому оголошувала недовіру, імпічмент. Проте, через те, що верхня палата Конгресу, Сенат, вона контролювалась республіканцями, республіканці фактично виправдовували Дональда Трампа, і, відповідно, самий процес імпічменту він не був доведений до кінця. Другий імпічмент, нагадую, Трампу оголосили за те, що внаслідок його підбурень до там захоплення влади, якихось протестів відбулись заворушення в Капітолії на початку дві тисячі двадцять першого року. По цьому також ще йде слідство, і не виключно, що і по цій статті, по цих матеріалах Трампу також можуть оголосити якісь обвинувачення. Загалом дуже цікава ситуація зараз виходить, враховуючи ті процеси, які відбуваються в Сполучених Штатах Америки, і ми, відповідно, знову ж таки будемо слідкувати, як Дональд Трамп буде виходити з цієї ситуації, як її буде, до прикладу, знову ж таки подавати республіканська частина, яка є протрампійською, республіканська частина, яка є більш поміркованою, як це будуть, знову ж таки, показувати демократи. І будемо слідкувати за самим рішенням правосуддя і як воно вплине на адміністрацію Байдена, на демократів, на республіканців і на самого Дональда Трампа, який має собі за ціль повернутись в овальний кабінет в дві тисячі двадцять четвертому році. Це загалом коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписуватись на YouTube канал Independent Politics та ставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео закликаю ж переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!